Який же смачний сир зробив мій зять, поки я жила в своїй новій квартирі. Він один раз робив, ну був не такий смачний. А це зробив другий раз. Дуже-дуже смачний. Дивіться, яка консистенція. Ну прямо такий і зовсім не кислий. І я от зараз спробувала, мені дуже подобається. Він робив з молока, трошки додав сметани і йогурту. Я у нього запитаю рецепт і теж буду робити, е, тому що виходить в два рази дешевше, чим, е, чим е, купувати е, в європейському магазині. І смачніше. Сухий можна робити навіть е, вареники, сирники. І мені дуже подобається. Ну, у мене зять з- зовсім золото. І американці люблять чоловіки готувати, наші якось не сильно. Американці готують і дуже-дуже смачно. Так що я теж, коли перевезу речі, все розставлю, буду робити сир.